Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати тушонку. Зараз непростий для нас час, коли постійно відключають світло, тушонка виручить кожного із нас. І зробити її нескладно, але при правильному приготуванні вона може довго зберігатись. Сьогодні ми приготуємо тушонку із свинини, і це буде лопатка. Беремо м'ясо і нарізаємо кусочками. Кусочки можуть бути більші, менші, різниці немає, які вам більше подобаються. М'ясо порізали і на кожен кілограм м'яса додаємо столову ложку солі. І все гарно змішуємо. Підготуємо банки, гарно їх вимиємо. Я помила із содою. Кладемо на дно банки лавровий лист і по пару перців духмяного і чорного. А далі в банки накладаємо м'ясо. Трошки жирнішого, наполовину, половину жирного, половину пісного. І так гарно, щільно укладаємо. Кладемо не до самого верху, так, щоб було місце для кипіння. Банки наші вже готові. На п'ять півлітрових баночок пішло два кілограми двісті грам м'яса. Беремо кришки і гарно закручуємо їх. Дно каструлі застеляємо кухонним рушничком і ставимо сюди банки. Заливаємо водою. Банки заливаємо водою так, щоб банка повністю була у воді разом із кришкою. І ставимо на маленький огонь на п'ять годин. Під час варіння вода буде википати і ми будемо підливати кип'яток. Тушонка вариться вже чотири години, вода трошки википіла. І зараз ми піділлємо водичку, кип'яток.
Пройшло п'ять годин, тушонка вже зварилась, я її так і залишила в каструлі холонути. І ось дивіться, яка в нас вона вийшла. І ви також заходьте на мій канал, готуйте разом зі мною і всім смачного!